Друзі, Харківський театр ляльок від початку вторгнення перейшов на волонтерські рейки і тільки 6 лютого цього року розпочав новий театральний сезон. У нас сьогодні в гостях засновник волонтерського хабу "Лялькова оборона", актор Харківського державного театру ляльок імені Афанасьєва Михайло Озеров.
Життя — один простий сценарій, вигаданий нами, не записуємо в книгу, так запам'ятаєм до кінця і ще не знаєм, що буде в фіналі, але заряджаймо та знімаймо, знімаймо, знімаймо то.
Михайло, ну ми дуже раді вас бачити. Ми поговоримо з вами і про вашу основну діяльність, але сьогодні, саме в цей час, хотілося б, щоб ви нам розказали про лялькову оборону та свій шлях до волонтерства трошки. З чого почалося?
Ну, ми якось в театрі сиділи, було ж, я не знаю, за півтори, за тиждень до того, і хтось промовив: ну а якщо буде дійсно наступ, що ми будемо робити?
Коли?
Я сказав, що давайте саме найбезпечне укриття – це наш театр, тому що це будівля дореволюційна, це Бікетов ще будував, і колишній банк. Там стіни, там залізні двері по пів метра.
Монументально, да? Угу.
Ну, якось пожартували, і коли полетіло перше повідомлення, я в спільний чат театральний кинув, що збираємось всі там. І з перших днів ну, було понад 170 людей. Тобто люди, хтось родичі, хтось дзвонив, писав, а ми можемо.
Угу.
Ну, звичайно, театр приймав, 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 там якесь ліжко. Спочатку хто де на сцені, під сценою, в гримерках, хто дітей купа, тварин. Ну і ми зрозуміли, що треба забезпечити. Ми не знаємо, скільки це буде продовжуватись. І спочатку ліки, вода, їжа.
Зараз який основний напрямок вашого руху?
Воюємо.
Угу.
А рух, він працює, тобто шпиталі, лікарні, лежачі, які ще з перших днів ми опікуємось десь понад 250 людей. Це постійно.
Угу.
Ліки, їжа і тому подібне.
Всіляка допомога.
Да.
Але ж є приємна новина, ми вже казали, театр відновив роботу. Виправте мене.
Він не відновив. Він офіційно відкрив двері, коли ми вже, скажімо так, ну там перестали люди мешкати, ми трішечки прибрали все.
Ага.
Тим більше він постраждав від обстрілів, там не було вікон, були пошкоджені деякі комунікації.
Угу.
А він працював весь цей час.
Як театр...
Тобто ті актори, да, ті актори, які збирались, а там не тільки актори.
Ага.
Ну, Сергій Жадан з нами жив там, він під Шуаганоцтрі спав, там у нього ліжко було, він ходив і показував свій куточок.
Угу.
Тобто ми збирались, як би так, ну по Харкову ми збирали такий, я його називав творчий підрозділ, тобто актори, музиканти.
Угу.
Я дуже гордий, що ніхто з творчих людей не покинув місто.
Це круто.
І були розбиті хаби, ми допомагали один одному.
Так.
Це такий рух, такий, да, ну я не знаю, це захоплювало, тому що ми з Сергієм та на вулиці ми стикнулись.
Ми ніби тримали його, тримали, так.
Мій син в шпиталь щось відвозив, каже, я Сергія побачив. Я кажу, о, клас, вітаю його. Ми наступного дня зустрілись і почали всі разом. І ось якось ми так сиділи, і ми розуміли, що дуже багато людей, які мешкають в метро.
Угу.
Налякані, без нічого, подушки, щось. І ми домовились, кажу, давайте влаштуємо концерти. І Сергій читав вірші, тут же створився гурт «Лютий квітень». А потім приїхала Оксана, вона поїхала до родичів, потім повернулася, і давай дитячий репертуар, і ми почали возити по метро.
Ага.
З березня, десь приблизно з березня вже ми зібрались, відрепетирували і пішли. Метро не ходило, і нас сталкери водили коліями зі станції на станцію, ми переходили і давали...
Гастролі у вас були такі.
Да. Ми спускались, інше.
Підземні, так.
Ну, за рік війни театр випустив 5 прем'єр.
Та ви що?
Да.
Слухайте, а от ми тут зазвичай говоримо з гостями про певні трансформації, зміни, і внутрішні, і зовнішні. А от я не знаю, цікаво просто, чи помітили ви, чи змінились ляльки?
Ми можемо не визнавати цього, але ми всі змінились.
Ну, це певно.
Внутрішній стан. І, звичайно, я вже вийду 25 лютого 22 року ми повинні були зіграти прем'єру «Матінка Кураж».
Угу.
І у мене була там роль кухаря.
І, до речі, перекладав, ну не перекладав, а осучаснив мову Сергій Жадан. Якраз тому, що я йому прийшов, кажу, що мені треба сучасну мову.
Адаптувати трохи, да.
Да, він адаптував, дуже класні діалоги. І 25-го ми повинні були, а на нас напали.
Ті, хто на нас напали, да. Ці.
Да. І я знаю, що ми оновимо цю виставу, ми її зробимо. І я 100% знаю, що це буде інший кухар. От взагалі інший.
Ця вистава, вона для дорослих?
Для дорослих.
А в чому відмінність? Просто теми, сенси, ну, рівень, ну, просто, чесно, я ніколи не бачила.
Ну, ми же з дітьми, ну, по-перше, вам соромно повинно бути.
Мені соромно, мені дуже вже соромно.
Дякую.
Я ніколи не бачила саме для дорослих театр ляльок виставу.
Класно.
Я не бачила.
Наш Харківський театр один із перших взагалі в Україні за початківців вистав для дорослих. Це ще дуже-дуже ще, коли і мене не було. А вони вже грали. Але вони грали під контролем, все це радянські часи, все це, якщо в Москві щось поставили, то воно копіювалось і робилось тут.
Угу.
Але з приходом Гіммельфарба Євгена Юзефовича він почав робити, ну, потужні вистави. Ну, тобто були Джордж Оруелл, Шекспір, звичайно. Ми з дітьми говоримо на зрозумілій мові з ними. Да? Ну, якось ми розжовуємо щось, трішечки граємо.
Угу.
З дорослими все інакше. Тобто там не впряму тобі, от як я, да? І вам нехай буде соромно, і вам, ні в коєму разі.
Так. Так. А метафорично.
А, да, ну як ви з таким досвідом життя, ви дуже багато на телебаченні, ви були в театрі. І я підвожу, що вам все одно стане соромно.
Щойно сказали, що ви все життя займаєтесь ляльками, і можна зробити висновок, що у ваших руках оживає багато персонажів. Якщо дозволите, зараз буде такий професійний виклик.
Ой.
Ну, дивіться, от нам за нього буде зараз не соромно.
Ой-ой-ой-ой. Ви хочете дати мені ляльку в руки, чи що?
Ну, давайте ви хоча б подивитесь на свого нового друга.
Давайте, давайте, на друга.
Да, у вас буде новий друг, але обережно. Чому обережно? Бо він з бавовни, <laughs> тобто в нього вибухова вдача.
Це, да.
<laughs> Шкарпетка.
Це, ну, це, або на нашому це петрушка.
Петрушка.
Да, ну тут це одна із простіших.
Ну, дивіться, я просто, ну, от, у мене, ой, ну клас.
Да.
Так, давайте. <laughs> Привіт, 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 привіт.
Ну, давайте обміняємося, якщо ви мені подарунок, да? Я хочу вам подарувати шеврон. Це наш шеврон нашого хабу, нашого двіжу.
Що серйозно? О, дякую.
Лялькова оборона.
Ой, дякую дуже.
Цей шеврон пройшов Руську Лозову, Тобто він зараз вже і в Бахмуті, за Бахмутом побував. Це такий волонтерський військовий шеврон нашої організації.
Слухайте, дуже круто. Можна я вас обійму?
Ну, і круто.
Обійму. Дякую.
Да, дякую вам.
Так, ну, це для мене велика честь, пан Михайло, але а ви як без нього?
А у мене на все життя.
А, у вас та... Ага, отак.
Всі ті, хто в нашому русі.
Покажіть, будь ласка. Отак. Почекайте, ви думали, що це тільки подарунок і все? Ні, ви будете відповідати на питання.
Ви розумієте, що просто на рік я не брав ляльки, не погоджувався на зйомки, тому що я всім говорив, що я творчий імпотент.
Михайло.
Ну тепер давайте, будемо гратися в театр ляльок, давайте.
Ага, то ви пішли ховатися?
Так.
А, ось так. Я думала, ви просто будете... Давайте, добре. Сьогодні в гостях у «Тихого вечора» наш експерт серед ляльок, пан Шкарпетка. Вітаємо вас, вітаємо, пан. Ми знаємо вас як професійного відповідача на дуже непрості питання. Отже, сьогодні я вам декілька таких поставлю, якщо можна. Дуже гарно виглядаєте, до речі. <laughs> Отже, якої ви про мене думки, пан Шкарпетка? Три прикметники, будь ласка.
Якщо б я ще щось чув,
Пан Шкарпетка, отак.
не треба так голосить. Я все нормально чую.
Ага, тобто, будь ласка, от ми з вами вперше бачимось.
Да, да. Да.
Чи можете ви, ну не знаю, скласти думку про мене зараз отак і назвати ці три прикметника? Яка ось перед вами Олена? Так.
А може я побуду твоєю шкарпеточкою?
Вау! <laughs> Яке несподіване питання. Дуже зухвало, зухвало, пан Шкарпетка. Добре, але тоді я поміркую з цього приводу, але тоді давай визначимось, хто в нашій родині буде головний, чоловік або жінка? Що ви дивитесь туди завжди?
Мене в свою родину не втягуйте, будь ласка. Вона і так доволі дивна, ця родина.
Юр, він запрошує тебе теж на диван.
Чоловіча солідарність, мені здається, тут має бути. Так, отже, хто головний?
Ти ж я давно знаєш.
Ну так, трошки.
Скаже, вона домінує.
Максимально.
Ти!
Це правильна відповідь. <laughs> Да. Так, добре. Тоді трохи порефлексуємо. Як би ти подивився на мене, пан Шкарпеткин, якби закохався? Ну, вибач, сьогодні така тема.
А все.
Ой.
Ні. У нас прямий ефір.
Ні, у нас запис. Але <laughs> так, спокійно. Спокійно. Слухайте, просто зникає реальний світ. А якщо ти б міг сказати щось одне, без наслідків, що саме це було б? От в тебе є одна фраза, наприклад, на сьогодні.
Путін хуйло.
Це в нашій країні вже навіть шкарпетки знають.
Так, навіть шкарпетки вже це нам говорять. Ну, пан Шкарпеткин, давайте так. Ми згадаємо просто вашу сутність, ваш темперамент. Ви всього-навсього шкарпетка. От в мене є так, ну вибач, так вже є. Ну, такі у нас життєві ролі. І ти дуже, <laughs> ти дуже часто губишся.
Що? Що говорите?
Дуже часто губишся ти. Чому? Де інший завжди? Де твій побратим, товариш, подруга? Де вони? Чому один? <laughs>
Є сестра до нього.
Пішов шукати.
О, що це?
Сестра до нього.
А тепер пішла вистава, я поняв.
А, пан...
Це тобі або вам. Я...
Та подождіть.
Ні, давайте я не можу вас сюди запросити.
Ні. Да, та ні. Я думала, це пану Михайлу.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ми з вами тоді дуетом будемо. Ну що я буду?
Ні, давай, давай, давай.
Ага.
Я за вас,
Ти ж актриса, ну.
А хто би...
за вас і ваші гроші. Ну, ні.
О, слухайте, а це ви бачите таку, да? А, жовто-блакитна пара в нас.
Ну, да.
І що ми... Привіт.
<laughs>
<laughs> Я чула, ти тут заливав до неї, до цієї.
Та то ж...
Що-що?
Та нічого не було, він не заливав.
Слухай, я в окулярах, але я не сліпа.
Так це ж чутки. Де ти бачиш? Де ти була? Де?
Я була за спиною у цього чолов'яги.
Тільки за спину, нічого більше.
І що ти там робила?
Я чекала на тебе, чекала, Любчику.
І з'їли один одного. І так зникають шкарпетки.
Що тут відбувається?
Так зникають шкарпетки.
Тільки що ми ледь не показали виставу для дорослих, вже перейшли на новий рівень.
Да.
Давайте ще раз оплески, просто отак, імпровізація, супер.
Михайло. Михайло, ми вам дякуємо. Слухайте, ви мене трошки занурили у якийсь інший світ.
Це магія справжня, ну просто на наших
Так.
Ні, це просто театр ляльок.
очах.
Ні, ну щось вмикається все одно. Я трошки є.
Ну, да. Тому ж я і хвора людина вже 30 з чимось років, займаюся тут ля-ля-ля.
Ти... Слухайте, та хай...
А мені постійно кажуть, коли ти виростеш, давай бабло в хату, бізнес. Ля-ля-ля.
Хто це каже? Хто це? Це не я. Це не я. Ми вам дякуємо дуже. Ми чекаємо на ваші гастролі в Києві, бо тепер не можна, щоб нам було соромно при нашій наступній зустрічі.
Ну, 12-го були тут, вже приїжджали. Ну, але я тепер попереджу, повідомлю, коли буде у нас наступний гастролі в Києві.
І не виростайте, не виростайте, будь ласка.
Дякуємо вам. Не виростайте, залишайтеся, залишайтеся внутрішнім пацанчиком.
Да, дякую.
І дуже дякуємо вам.